Чи уряд піде на якісь поступки, чи піде Верховна Рада, не пішли на поступки. Пішли жорстко, жорсткою лінією.
Ну, дивіться, давайте загально зараз скажемо. Тобто, фактично, якби загальна ідея, <clears throat> ми теж говорили в ефірі неодноразово, і багато експертів говорили, я не вважаю це військовим експертом, але йшлося про те, що треба перевести з такої таємної закритої системи систему реєстрації в відкриту. Тобто ідея зробити реєстри відкриті, вона правильна по своїй суті, тобто мається Резерв плюс там і так далі. Це правильна історія. Ми з вами говорили, що це своєрідний...
А що значить відкриті? Це кожен може подивитися, чи що ви маєте на увазі під відкритим реєстром?
Ну, ні, ну, по-перше, ну, якби це ви більш чесні відносини з державою входите, тому що ми жили в закритій системі, яка провокує корупцію, тобто, умовно кажучи, хто домовився з військкоматом, значить, тому повістки надсилають, іншому надсилають і так далі. Тобто створення і Резерв плюс, і загальна система відкритості, вона, на мою думку, була правильна. Значить, тому її треба доробити. Інформаційно і так далі. Я тут погоджуюся, ну що зрозуміло, якщо стоїть там 500 людей записується, то це дикість не продовжити. Тобто ви ж мусите реагувати. Що таке закон або урядове рішення? Це оптимальне рішення або оптимальна дія для вирішення проблеми, яка виникла в суспільстві. Якщо в суспільстві проблема є, стоять черга. Ні, от сьогоднішнього ранку ви вже не це. То треба було збільшити людей, які цим займаються, там, розширити сферу і так далі. Тобто я однозначно за це продовження. Але треба фахівці повинні сказати, що це 2 місяці, 3 місяці, в залежності від кількості людей, які там є. Тепер проблема, яка в нас виникає. Тобто, з одного боку, ми мали анархічну модель, закриту анархічну модель. Да? Наприклад, багаті люди, я думаю, що хто хотів, купили собі довідки, що вони непридатні і так далі. Давайте чесно скажемо. Якась частина перекваліфікувалась волонтерів, ви подивіться, значить, всі волонтери виїхали за кордон і так далі. Тобто, ну, було так, як було. В цій анархічній охлократичній моделі, хто хотів, мав гроші, вже вирішив всі питання. Значить, залишився нижчий середній клас і бідніший сегмент. Якщо залишився нижчий середній клас і бідніший сегмент, в мене виникає питання. От яка логіка, хто придумав 17-25 тисяч гривень штрафи? Ну, мені здається, вони неадекватні абсолютно.
Тут же виходили міркування.
Тобто, ну, це велика, це дуже
Да, це
Це в
велика сума.
великі
військовий час, да? Під час воєнного, ну, військового часу.
Що? Ні, ну зараз, якщо ви зараз, от зараз ми дивимося, ви не оновили свої дані і так далі, там хто в Генштабі, якісь люди будуть, значить, вам зараз приходить вам повістка.
штрафи, якщо не оновлюєш, 17-25, да.
Значить, якщо ви не являєтесь там, здається, протягом 14 днів, то наступна вам повістка протягом 10 днів не являєтеся ви, незалежності, чи ви її отримали, чи не отримали, значить, тоді виписується вам штраф. Перший штраф там, в залежності 17 чи 25 тисяч гривень. Значить, якщо накопичиться 160 тисяч гривень, не заплатили, можливий арешт. Тобто я повертаюся зараз до штрафів. Ну для кого це штраф? Якщо це для багатої людини, то в основному вона вже вирішила своє питання. Якщо це для людини, яка отримує сьогодні там 10 чи там 8 чи 12 тисяч, мені здається, це неадекватно. Я б і до цієї теми повернувся. Ну і найважливіше, третя складова, Що в теорії ця схема відповідальності, ну, ніби правильна, але ми зрозуміємо нашу судову систему. Тобто, в кінці кінців, ви приходите в суд. Значить, і тут, значить, я жахом думаю, значить, як будуть розглядатись судові рішення, як знову будуть неформально вирішуватися ці питання і так далі, і так далі. Тому в теорії оця система відповідальності, я називаю її адміністративна планова система, тобто була анархічна, закрита. Зараз адміністративно-планова, але, ну, частково відкрита система, ніби більше плюсів. Але по великому рахунку, тут я з пані Оксаною погоджуюсь, що концептуально це майже нічого не вирішує, тому що все рівно ми повертаємося до відсутності мотивації. Тобто, якщо люди не хотіли, не мали вони якісь аргументів взяти зброю і воювати, значить, мені здається, що вони все рівно підуть на якісь там кроки, хабарі і так далі, щоб не воювати. Треба знайти інші мотиваційні речі через збільшення рекрутингових центрів, через матеріальне стимулювання, через аргументи, що це не тільки там піхотинці в окопі сидять, а це інтелектуали потрібні, які не будуть воювати, а будуть допомагати. Тобто, от так треба розширювати диспозицію. А просто, що ми зараз вас залякаємо штрафами і арештами, як на мене, або облавами при в'їзді в Києві. Зараз знаєте, хто найбільше потерпає? Вчора до мене звернулися, потерпають наші заробітчани внутрішні. Тобто, наприклад, там з Західної України дуже багато будівельників приїжджають в Київ, або ще десь і так далі. Вони, ну, таке життя у нас, нелегально працюють в Київській області. І маршрутками, як вони до Києва добираються, значить, їх зупинили при Києві, всіх вивели. Значить, і маршрутка далі їде, а з ними потім працюють і так далі. Тому, ну, я вважаю, що це теж неправильний метод. Значить, треба, ну, так само, ну, не можна на вулиці зловити людину і сказати, що ти будеш героєм України, значить, будеш воювати і так далі. Якщо людина ні фізично, ні морально, ні мотиваційно непридатна. Тому, з одного боку, підсумовую, система відкритості реєстрів – добра справа, треба її продовжити, нормально її зробити. А далі, отримавши цей реєстр, проаналізувати, що це за люди в нас залишились поза армією, і подумати, якими сегментами і мотиваційними, і професійними можна підсилити армію. Такий би шлях був правильний.